З кожним роком їх стає дедалі менше. Підсніжники та проліски знайти у лісі не так просто. Відтак занесені до Червоної книги квіти з потеплінням таки з'являються у місті. Продавці із журналістами спілкуватися не хочуть, зі зрозумілих причин.
Що, можна брати ваші квіти? Можна забирати?
Продавців ранньоквітучих квітів у центрі міста чимало. Всілякими правдами і неправдами пояснюють, що квіти не їхні і звідки взялися, не знають.
Це другої пані, я не знаю.
Стареньких бабусь, котрі продають насіння, калоші та хустини, якщо їм вірити, просто використали незнайомі перекупки.
Якась жінка принесла мені. Жінка, я тобі чесно, така я би ще спитала, навіть у того хлопчика вона мені принесла, я її продала. Ну я вже ховаю, як не можете, я не знала.
Ви не знаєте, що не можна?
Ні, я не знаю. І я ховаю, і більше не то. Я тобі кажу чесно.
Ну дивіться, бо то ж не можна їх продавати.
Ну що, все, я їх навіть, я її віддам завтра, вона прийде, я її віддам.
Я й онука принесла кришку, бо я мала багато. Така.
По скільки ви їх продаєте?
А де ніхто що навіть не брав. А поклала так стоїть. Чотири, якби хто не дають, чотири, ніхто не дає нічого. Вони беруть.
Інші продавчині первоцвітів про Червону книгу чули, але від камери не втікають. Бідкаються, нема на що жити. За крихітні білосніжні букетики просять небагато – 3-5 гривень. Тому свій мізерний заробіток не вважають злочином.
Рятуються чим може. Пенсії не дають 55 років, але сказали, що ж далі в 60 років. А людина мусить чимось жити, рятуватися. Хто як може, так рятується. А що робити?
Найбільш масово підсніжники та проліски продають саме у другій половині лютого та на початку березня. Тоді й на Прикарпатті стартує операція «Первоцвіт». У боротьбі зі збором, перевезенням та торгівлею рідкісних рослин екологи, лісівники та правоохоронці посилюють контроль, проводять рейди. Застерігають штраф 510 гривень, плюс майже 50 за кожну рослину.
Будемо здійснювати такий контроль. Штрафи є досить великі. І щоб потім не вийшло так, що людина хотіла заробити гроші, а заробила великі штрафи і збитки. За одну рослину в районі 40 гривень. Тобто, якщо букетик там є 25-30 квіточок, то можете порахувати, які може бути збитки.
Відтак прикарпатців екологи закликають первоцвіти не купувати. Мовляв, не буде попиту, не буде й пропозиції.